Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка, проєкт «Будьте певні». Як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Тетяна.
Синдром навченої безпорадності або ж життя із опущеними руками. Тема нашої сьогоднішньої розмови. Розкажи, будь ласка, про що це?
А, вивчена безпорадність – це такий психологічний стан, при якому людина втрачає віру, що вона може щось змінити, навіть якщо дійсно вона може щось змінити. А в неї такої віри немає.
Можна на прикладі?
Е, давай я більше в історію, як виник, виникло це поняття. Е, вчені проводили експерименти, так, вивчають е, поведінку людей, і безпосередньо вони зробили експеримент з тваринами, але, як відомо, людина жива істота, так, і вона часто повторює поведінкові реакції, такі, як роблять тварини. І в шістдесятих роках Мартін Селігман провів такий експеримент з трьома групами собак. Отже, їх помістили у три клітки. Першу групу піддослідних собачок, другу і третю. Тільки між ними була різниця, між клітками, бо в першій клітці е, собаки знали, що якщо буде вплив струму, то вони можуть натиснути на кнопочку і струм припинявся. Друга клітка, е, туди входили собаки, які не мали можливості натискати на кнопку і припиняти дію струму. Тому струм подавався зовні, і вони змушені були терпіти. І на третю клітку ніяким чином не впливали. Там просто були собі собаки, які очікували, так, під час цього експерименту. Значить, дані зафіксували і подавали струм. Собачки з першої клітки, вони швиденько навчилися, вони натискали лапку і, відповідно, дія струму припинялася. Отже, через деякий час змінили умови. Їх помістили у клітки, але одну частину стіни так забрали. Невеличке таке підвищення зробили, що в разі чого собака легко може звідти втекти, перестрибнути ту таку опору і звільнитися від тих умов.
Почали знову діяти струмом в першій клітці, і собака могла натискати, але вже й могла втекти, бо не було повністю закритого середовища. В другій клітці, відповідно, знов струм подавався, але собака, не маючи кнопочки, так, вона залишалася там, не дивлячись на те, що можна було вистрибнути. І третя клітка, там були собаки, які не мали досвіду пережитого цього дії струму. Так от, що відбулось? При подачі струму з першої клітки і з останньої собаки вистрибнули і втекли. Ті собаки, на яких здійснювався вплив струмом і які мали можливість втекти, вони не тікали. І от вчений так, на підставі експерименту вивів отакий синдром навченої, вивченої безпорадності про те, що він і властивий людям, які потрапляють в ситуацію, яка є травматичною, і вони не діють, бо в них був стресовий довготривалий досвід отакий, де вони були безпорадні. Тому сьогодні більше про цю тему, тому що дуже важлива ця тема саме час зараз війни, в якій ми проживаємо, бо деякі люди залишаються бути в тих умовах і е, залишатися страждати. А інші дивуються, ну чого ж ви не покинули ту територію, якщо очевидно було.
Я читала не на приклад, не на собачках, а на слонику, і маленького слоника прив'язували на ланц. І він боровся, боровся. І вже коли він виріс великий, вже міг той ланц порвати, але він навіть не намагався це робити.
До слова, ще згадується недавно в соцмережі було про ведмедя, якого звільнили. Бачила з умов клітки, в якій він значну частину життя провів. І він випустив його на волю, але він не втік в ліс, він по колу ходив і затоптував так землю. Чому? Тому що той первинний досвід, який був довготривалий, який був стресовим, і в якому ми, живі істоти, не змогли протидіяти, і він безслідно не зникає. Але е, якщо ми навчилися цієї безпорадності, варто розуміти, що ми можемо впливати, тому що не все є сталим. Іноді людина потрапляє в умови, де вона може змінити щось. І треба спробувати. Бо іноді справді об'єктивно неможливо. А іноді дійсно ти можеш вплинути.
Давай спершу почнемо з ознак. Як людина має зрозуміти, що в неї є ось цей синдром?
Е, ну, класично це має бути занижена самооцінка і невпевненість в собі. Е, це має бути таке очікування невдач. Якби ніби ніщо не віщує біди, а людина в тривозі відчуває, що щось має бути погано. Е, Або е, це фрази такі «та мені нічого не вдасться», та навіть не варто починати. Чому такі фрази говорить людина? Тому що е, раніше вона, можливо, пробувала, так, якимось чином вкладала це свої сили, але потім, ота, як ти кажеш, опустила руки е, і ну, не, не, не намагається витрачати свої ні душевні, ні фізичні сили, бо намарно. І це зафіксувалось. Більше того, е, дитина може, е, дитина, людина може і не мати цього досвіду, але вона може це перейняти. Тобто, якщо в сім'ї були батьки з цим синдромом вивченої безпорадності, бо на їхнє життя вплинуло щось, якісь історичні умови, чи якась хвороба, чи якісь е, гіркі обставини, то вони, звичайно, що цю манеру таку передадуть дитині своїй. І одна дитина може перейняти, а інша дитина може не перейняти. Тому, от, власне, треба й досліджувати рід, чому людина така собі склала ручки і нічого не вчиняє. Та чому не шукає роботу, чому е, залишається далі в хронічному захворюванні, а не впливає, не змінює його. І це захворювання з стадії на стадію росте. А може варто його десь там зупинити на тій першій стадії? Чому? Тому що часто оце є внутрішній психологічний стан, так, синдром вивченої безпорадності. Та що воно дасть? Та це дорого, а яка статистика? А там умирають більшість, а на що пробувати? Розумієш, які жахливі наслідки можуть бути? Отже, це очікування невдач, фраза «мені нічого не вдасться», це все намарно, така безініціативність.
Я ніколи це не зроблю, ще читала, є така фраза, так?
Ну, тобто невіра в те, що щось вдасться людині. Угу.
Синдром навченої безпорадності.
Угу.
Навченої. Чому? Хто це нас навчив? Батьки?
Ні, обставини. Ми були в такій ситуації, де вивчили свою поведінку і ту ситуацію, і свою неспроможність побачили. Тому навчилися цьому, навчилися діяти, верніше не діяти, взагалі не діяти. Бо потрапили в стресову тривалу ситуацію. Йде мова про те, що тривало на нас впливали, чи тривале насильство в сім'ї було. І тому, типу, а що це дасть? І тому живе, склала ручки, так нічого не робить, одружується, де чоловік продовжує робити те, що тато з мамою, бо там мама нічого не робила лише для того, щоб зберегти сім'ю. І цій сім'ї дитина теж розуміє, що це неможливо далі впливати. До речі, на цю тему є фільм «Покинь, якщо кохаєш». Недавно він був в кінотеатрах.
І я рекомендую цей фільм подивитися, як головна акторка зрозуміла, що на ній це має припинитись, оця така родова, родовий сценарій, де жінки терплять насильство в сім'ї, і вона, не дивлячись на те, що вона кохала свого чоловіка, кривдника, вона покинула його, бо в неї мала народитися дитина, і вона не хотіла передати далі оцю таку навчену безпорадність. От, власне, вона вийшла за рамки цього.
Війна ще більше навчає нас бути безпорадними.
Так, ті люди, які е, в жахливих умовах е, змушені е, знаходитись тривалий час і не можуть це змінити, то, звичайно, це тільки закріплює. Але ті, які були е, врятовані, ті, які змогли свою активність так задіяти в різні рухи для спільного блага, для спільної допомоги, то це вже якраз переможці ситуації. Але ми зараз знаходимося в ситуації на шляху. Так, ми віримо про перемогу, але ми на шляху, ми ще не в перемозі над ворогом. Тому різні сценарії можливі.
Фактично, ми зараз живемо теж з опущеними руками, тому що ми не можемо протидіяти шахедам, ракетам, які летять.
Чому? Дивися, це теж, е, розумієш, коли ти говориш, я розумію, що це ти так якби провокативно говориш, але так також ді, е, е, думає частина людей.
Як?
Але я тобі інший приклад скажу. Ти дивилася, напевне, про ту е, Наташу, яка була вихователькою, але яка змінила свій фах і тепер е, влучила в ракету з пер... перше бойове завдання і в неї потрапляння в ціль. То чому ми не переможці? Розумієш, це не так страшно те, що в Одесі відбулося вчора. Але е, далі ж продовжується активна боротьба. І далі люди е, вкладають свої сили. І далі я буду займатися з сім'ями військовослужбовців, з їхніми, власне, з ветеранами, е, як психолог, не дивлячись на результат, що буде далі. Тому ми кожен маємо щось робити і не виокремлювати окремі якісь такі невдачі, які є в Україні. Налаштування – це дуже важливо, як ми налаштовані, в що ми віримо. Бо якщо ти віриш, що нічого неможливо, ну це факт, нічого неможливо буде в твоєму житті, я не зможу тобі довести.
Я вірю, що в нас все буде добре. Як побороти ось цей синдром навченої безпорадності?
А, дивись, важливо зрозуміти, ну просто прийняти, просто почути зараз нас.
Так, просто навіть прочитати, запам'ятати, що труднощі не вічні, що навіть якщо колись нас спіткало горе, трагедія, якісь жахливі умови життя, в яких ми жили, дійсно там не могли нічого зробити. Не могли, бо були дітьми, або були залежні, то зараз, знаходячись в цій точці, чесно подивитися, а чи справді це такі самі умови, чи справді я тут не можу, як і там не могла. А може я вже можу? А може мені вже не п'ять років, а тридцять п'ять. А може я вже сильніша, сильніший. Оцінити об'єктивніше. Так? Бо в що ми віримо, я повторюся, так і ми діємо. Коли ми говоримо про цей синдром вивченої безпорадності, ми говоримо про те, що людина не об'єктивно оцінює ситуацію. І вона тільки згадує, як було колись, і ото минуле проєктує на сьогодення. Що важливо, які собі запитання задати для такої внутрішньої заглиблення, саморефлексія, це називається відображення. Неможливо щось змінити, якщо ми не дослідимо, як воно на нас впливає. На мою внутрішню суть, на мої емоції, на мою фізіологію. Бо для декого це в паніку він вганяється так, що треба щось робити, а ні, ні, я не зможу, лишіть мене. Та? І реально людина в стресі. Тому в безпечній, такій, в безпечних умовах, під покривалом, сховавшись від цього світу, дати собі чесне запитання, що я відчуваю, коли стикаюся з новими викликами? Так, і для кожного це будуть якісь свої відчуття. Ну, наприклад, страху, з тривогою, з злістю. Це якась буде емоція. Але потрібно її побачити, зафіксувати. Щоб щось змінити, ми маємо побачити те, що нам заважає. А часто заважає це, власне, пережиті емоції і страждання в минулому. Е, наступне запитання. Чи були ситуації, коли я змогла все ж таки впоратись з труднощами? І що допомогло мені тоді? І людина, наприклад, а, а, а допомогло те, що я діяла миттєво, на імпульсі, не задумувалась. О, значить, це буде рекомендація, що давай, коли буде виклик наступного разу, просто на імпульсі дій. Розумієш? Але для іншої це не буде порадою. Наступне запитання, яке варто дати собі, коли ви відчуваєте, що ви ні на що не впливаєте. Це які думки у мене виникають перед тим, як я починаю нову справу. Бо часто, коли працівник невчасно подає якісь проекти, звіти, та відкладає, відкладає, то це про те, що він і не вірить, що він може це зробити. Або зробить це настільки красиво відносно іншого працівника.
Чи помічаю я, як автоматично уникаю певних завдань? Чому саме? Чи помічаю я, що прагну перекласти відповідальність за виконання завдань чи управління життям на інших? Та може ти візьмешся? Та я тобі там, не знаю, з чимось віддячила, давай ти, давай ти. Коли ми перекладаємо на когось, чому ми це робимо? Теж варто заглибитись і для себе тихенько собі дати відповідь. Як я можу підтримати себе або які ресурси можу використати, щоб спробувати знову? От, власне, що мені може допомогти, щоб принаймні спробувати, а вже потім подивитися і переконати, що це дійсно не так. Бо е, важливо, що, е, що ми думаємо багато, обдумуємо, обдумуємо, а не діємо. Е, які маленькі кроки я можу зробити сьогодні, щоб відчути прогрес і віру в себе? Все починається з маленьких кроків. І дуже важливо брати маленькі завданнячка собі і бачити, що о, я це зробила, так, мені це вдалося, я молодець, похвалити себе. Далі взяти трошки більше завдань. От до слова, я та з донькою говорю, я кажу, ти це навчилася робити, там якусь страву. Дивись, а тепер наступний рівень – це робити її вчасно. Якщо ти вирішила, що це буде обід, то маєш не починати о дванадцятій робити, бо ти не знаєш, скільки в тебе часу на це піде. Але умовно, та, слідкуй за часом. А наступний рівень буде, коли вона вже навчиться вчасно цю страву готувати, наступний рівень – розрахувати кількість, так, щоб всі залишились задоволені і ситі. Тому кожен раз ми удосконалюємося в якихось е, справах. І, але починати треба з малого. Знову ж таки, щоб підкорити ту гору, ми ж починаємо з маленьких кроків. Ніхто не переступає, так, кілометри, е, кроки довжиною кілометр. Е, хвалити себе буквально навіть візуально. Вести щоденник справ, які мені вдалося зробити, за які я отримав там похвалу, чи сам зрозумів, що це мені вдається. Е, можна кольорові е, чи великі формати паперу собі буквально всюди, підтримуючи слова, щоб візуально бачити, що я добре це зробив, добре. Чи фотографувати ті миті, де вам добре вдавалося, ті якісь такі емоції, які ви відчували. І кожен раз собі нагадувати, тому що в мозку є пам'ять про минулі невдачі, і воно та, дуже тисне. Тому візуально ви маєте собі щоразу нагадувати. Ви можете попросити когось, щоб вас підтримував. Якби постійно перед якимось серйозним викликом, що мені потрібні твої слова, такі підбадьорливі.
Чи можна стерти з пам'яті ось ту навчену безпорадність?
Е, дивись, стерти е, пам'ять має таку особливість, що ми витісняємо.
Ніби стираємо, але це не стирається, тому що це є наше минуле, і воно десь зберігається. Але психіка наша має такий захисний механізм, щоб себе захистити, вона витісняє небажаний е, досвід підсвідомість. Але життя ж продовжується. І якщо то було дуже негативно пережити, то воно всіляко пробивається. Наші якісь тригери, нас щось починає, та, е, щось сталося таке зовні, що ми згадуємо якийсь момент. Через сновидіння, через те, що нас просто може не подобатись і дратувати. Тому з тим багажем пережитим треба щось зробити. Е, треба його переосмислити. Не просто забути, ковтнути, стерти, як ти кажеш, а переосмислити, щоб знайти такий м, якийсь узагальнений аналіз, висновок, умиротворення, що це було, але це вже не має ніякого значення, бо це в минулому. А що я хочу тепер? Як я хочу? І коли є чітке розуміння, як хочеться, тоді, власне, і шукаються способи, як дійти до того, що хочеться. Коли ми говоримо людину з навченою безпорадністю, вона навіть не говорить про якісь бажання свої. Вона просто сидить і очікує, як та собачка струму, який треба перебути, перетримати. І тут ми бачимо та, учня, який сидить, а на нього є якісь та, зауваження постійні, стабільні. Е, недавно так, е, відео, чотирихвилинне відео, яке здобуло Оскар. Ти бачила його? Дуже емоційне, я так е, пройнялася тою дитиною. Суть яка, що хлопчик приходив так щоразу на, на уроки, але він спізнювався. І вчитель, суворий вчитель, високий, він маленький хлопчик, там десь, не знаю, семи-восьми років. І він вже знав, що треба прийти, дати свої руки, і вчитель указкою бив по цих руках, бо він спізнився. І це повторювалось енну кількість разів до того моменту, поки вчитель не побачив, що причина того, що цей хлопчик запізнюється, було те, що він свого старшого брата на інвалідному візку завозить кудись і швиденько біжить до школи. Але він яку велику робить, ну, місію, так, маленька дитина. І коли це вчитель побачив, дитина заходить в клас, знову ж таки, вивчена безпорадність і прийняття тих умов. Він дає руки, а вчитель на коліна стає і цілує йому ці руки. Але те, що він зробив, ну, воно дуже важливо, щоб вчителі також, ну, всі дорослі вчилися визнавати свої помилки. Але все те, що було до того, я думаю, що воно призвело, власне, до вивченої безпорадності. Що ця дитина е, ніяк не може вплинути. Вона вже, як та собачка, так, послушно давала руки, щоб отримати порцію струму, порцію удару.
Бо вчитель ж один раз, розумієш, на коліна сів, а до того скільки разів він прописував цю програмку. Тому е, тема складна, тема, я впевнена, що так, глядачам, можливо, неприємна, але дуже важлива для того, щоб ми зрозуміли, що ми можемо щось робити. Бо ми не можемо хотіти якихось змін на краще в своєму житті, якщо ми будемо робити те саме. Або те саме нічого не робити. Тому ми можемо впливати. І я ще раз наголошую на тому, що спробуйте дивитись на кожну ситуацію по-новому. Якщо одного разу ви страждали від когось, бо він мав перевагу, авторитет, гроші, сила фізична, час іде, рухається, як ріка, так, вона не стоїть. Є цей вислів, двічі в одну річку не війдеш. Бо все мінливе. Просто знайте, що а може одного разу у вас є ця перевага. А може цей кривдник вже просто банально постарів. І у вас вже є перевага фізична над ним, чи психологічна, чи умови звільнили. Скільки дружин зараз просто е, втекли від своїх чоловіків за кордон, користаючись можливістю, що е, їх можуть мобілізувати, а вони не мають права виїзду. Можливість? Будемо засуджувати цю жінку? А може це можливість просто мати краще життя, бо воно одне. Тому е, вивчайте ті можливості, які у вас є.
Дивись, доросла людина може побачити ситуацію по-іншому. Дитина, ймовірно, не може, так? Якщо їй щодня б'ють ті ручки, то вона таки буде з тими простягнутими руками йти до дорослого, і хай мене далі б'ють, вона не може вирватися за межі, куди ж вона дінеться? Тобто ця програма для, тільки для дорослих, чи, ну, і дитині, ймовірно, потрібно вирости для того, щоб обрубати це.
Я би так не ділила, що тільки дорослий може, а дитина не може. В дорослому живе та маленька дитина, яка не може. Пам'ять про ті страждання в тому віці, де вона не могла. І тут візуально, я вже повторюсь, я виросла, я стала сильніша, а я далі, як та дитинка, поводюся. Цей синдром не всіх виникає. Ну, ми говоримо про те, що є особливі, чого в одній сім'ї, якщо батьки мали алкогольну залежність, одна дитина там стала розумною, а інша спилась. Тому що ми різні і невідомо, як людина може вчинити в певній ситуації.
Тому е, це явище, як синдром вивченої безпорадності, воно є в окремих людей. І мета нашої передачі, щоб почали ми вивчати себе ще більше і усвідомили, що якщо я щось хочу, а цього не маю, то маю я зрозуміти, чи я щось роблю для цього, чи я далі сижу і чекаю зовні, щоб хтось вимкнув струм. А може я можу перестрибнути ці обмеження. Розумієш?
Дивись, наш ворог намагався нам донести, нас навчити, що нас не існує, що нас немає. А ми є, і вже скоро три роки, як ми боремося. Чи це не про це?
Е, можливо, в якійсь мірі про це.
Тобто те, що нас вчать, оці обставини, які нас, на нас навалюються, вони не дуже то й мають значення. Має значення, як ми це сприймаємо.
Так, так, як ми це сприймаємо і що ми з цим робимо. Так, оце ключова фраза.
Дякую, Наталію, як завжди, змістовно, цікаво і дякую, що ти ділишся своїми думками і своїм досвідом. Будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд, незважаючи ні на що. Побачимось!